Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні наше відео буде про Патріка ван Леувена. Як ви всі знаєте, буквально вчора вийшов наш український, скажімо так, новини, те, що звільнили Патріка ван Леувена з поста Шахтаря. Це доволі таки дивне, на мою думку, рішення, <laughs> чесно, дивне рішення. Патрік попрацював майже 4 місяці повних навіть. Плюс чемпіонат розпочався в кінці липня. Ну, де-факто, Патрік ван Леувен навіть 3 повних місяці не поработав із Шахтарем. Патрік ван Леувен, він і в Луганській Зорі він це демонстрував. Шахтар грав, ну, знаєте, хотіли побудувати агресивний пресинг, але я цього не бачив, те, що Шахтар грає в пресинг. Але я все-таки бачив те, що Шахтар, коли ось суперник атакує, Шахтар миттєво перехоплює м'яч, вони не грають через контроль, як при Григорії, а вони, знаєте, вони хочуть грати одразу ж на атаку, одразу ж до довгої діагоналі від Ярослава Ракицького, від Ярослава Ракицького, від Тараса Степаненка, від Миколи. Так. Микола Матвієнко також вміє виконувати довгі передачі. Ой, друзі, ну, я засмучений, я думаю, Патріку ван Леувену. Ну, треба було дати ще час. По-перше, виграли Антверпен, так? На характері переломили. По-друге, вони ух, перемогли Рух 0-2. А на наступний день Патріка ван Леувена вже звільняють. Ну, дивне рішення. Кажуть, що був конфлікт у Патріка ван Леувена з Ярославом Ракицьким, Судаковим Кукем та Тарасом Степаненком. Ну, з Георгієм Судаковим, напевно, не знаю навіть. Ну, вони всі взагалі грали в нього. Я розумію, що Артем Бондаренко був конфлікт. Я все розумію, а у Судакова я це не розумію. Напевно, в Бондаренка також Артема був конфлікт. Ну, кажуть, що був конфлікт. Ну, все одно, якщо брати результат, то вони розпочались покращувати. Перемогли.
Я бажаю Патріку ван Леувену усього самого найкращого. Патрік ван Леувен неймовірний. Була перемога над Антверпеном. Але й перемога, яка запам'ятається на все життя. Як Шахтар же переломив той поєдинок, важкий поєдинок з 0-2 команда Патріка ван Леувена переломила на свій бік, показати силу та характер гірники. Але навіть і цей характер, навіть та перемога, все-таки Патріка ван Леувена звільняють. Цей Шахтар Патріка ван Леувен, він більше бив по воротах, ніж полетів м'яч. Контроль у Шахтаря впав по поєднанні з Ігорем Йовічевичем, та контроль Шахтаря був вище. Патріка ван Леувена контроль м'яча став нижче, але і удари, і моменти, причому стали більшими у Шахтаря. Це також треба відзначити. Мені дуже прикро. Мені дуже жаль Патріка ван Леувена. Він на таке не заслужив. Ну він хоча б мав до матчу з Барселоною точно залишитися, я вважаю. Це помилка, це явна помилка. Взагалі помилка Ігоря Йовічевича. Ось це була помилка. Я не розумію взагалі, чому Ігор Йовічевич звільнили. Але Ігор Йовічевич — це інша історія. Ну, приходить Патрік ван Леувен і його звільняють. Ну, фантастика просто, чесне слово. Зіпсували просто життя тренеру. І спокійно зараз міг у Луганській Зорі тренувати, грати у Лізі конференції, і Луганська Зоря, повірте мені, прогресувала б. Тому що Зоря Патріка ван Леувена, вона відверто прогресувала. Тобто Зоря могла вийти на неймовірний рівень, але ось Шахтар, як мені ось так здається, що ось спеціально ось забрав Патріка ван Леувена, ось чесне слово, із Зорі, щоб позбавити конкурента. Ось мені так чесно вже здається, ось чесне слово, просто вже не вистачає ось сил, а це дивитися. Ну дайте хоча б тренеру можливість хоча б ще, ну хоча б півроку попрацювати повно. Ну це фантастика. Навіть Челсі Лондон стільки тренерів не звільняв. Фантастика, чесно. 4 місяці Патрік ван Леувен не протримався. Ось мені здається, це спеціально, знаєте, ось зіпсувати ось життя, ось я не знаю. І Зорі, і Патріку ван Леувену. Чесне слово, як спеціально, так, знаєте, мої шановні. Ось чесне слово. Тому що Патрік ван Леувен, він би прогресував Зорею. А мені здається, що Шахтар прям спеціально прям це зробив. Ну мені так чесно вже здається, чесно слово, щоб позбавити конкурента Зорю. Ну так, ну чесно, якщо так, то в них це вийшло ідеально. Бо Зоря зараз іде на жаль, у нижній турнір таблиці чемпіонату України. На жаль. Хоча б Патрік ван Леувен мої шановні. Чесно, слов нема. Емоції тут.
Я дуже засмучений за Патріка ван Леувена. От чесне слово, я не розумію Шахтар. Не розумію. Ну так ніхто не робить. Я вважаю. Це неповага до тренера, я не знаю. Фантастика. Ну так, ну добре, були конфлікти. Ну, наскільки це причина, ну наскільки це, ну добре, припущимо, були конфлікти, але наскільки ця причина, вона впливає на рішення Ріната Ахметова. Чому так? Чому не дали допрацювати? Велике питання. Ситуація дуже мені не подобається. Ну, який взагалі тренер тоді захоче сюди приходити, якщо тут ти попрацював ти 3 місяці, тебе вже звільнили. Ти можеш виграти, стати чемпіоном України, як це Фікройович, проявити себе в Єврокубку, але тебе все одно звільнять, так? Нравиться мені політика Шахтаря. Чесно, не нравиться. Ось ця політика Шахтаря до добра не доведе. Ось така політика. Звільняти тренерів. Ігор Йовічевич взагалі мав залишатися. Кажуть, 1-7 від Феєнорда. Виправдано. А з ким не буває розгромних поразок? Скажіть мені, з ким не буває? З усіма бувають розгромні поразки. Навіть Манчестер Сіті може розгромно програти. Чесне слово. Все в футболі все можливо. Нема нічого неможливого. Шахтар не виняток. Добре, друзі, я Патрику ван Леувену бажаю успіхів. А просто взяли і зіпсували, я вважаю, життя, чесно. Що тепер, де далі буде працювати Патрік ван Леувен, я не знаю. Добре, друзі, це відео і завершую. Кому не сподобалось, ставте лайк, підтримайте Шахтар. Всім творчості, пока.